Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині! Сьогодні я вам хочу розказати про нове видавництво, яке з'явилося в такому українському просторі. Це просто такий подарунок для нас, тому що це видавництво буде спеціалізуватися на виданні балканської літератури. Хто мене дивиться, знає, що я дуже захоплено зараз читаю цей регіон, коли в мене є на цей час, коли я виділяю для себе окремо країни Хорватію, взагалі цілому Югославію, Сербію, а також, я сподіваюся, в майбутньому Боснію і Герцеговину. І для мене все це є такою, знаєте, таким методом пізнання того, що може з нами трапитися в майбутнє, можливо, ті етапи, які вони вже прожили, ми будемо тільки починати трансформувати у своє життя, якось підлаштовувати під своє життя. Тому для мене ця література тих регіонів є ключовою, однією з таких, яка відображає, можливо, якусь майбутню дійсність для нас. І це видавництво «Кої Моя Кай». Я вже придбала їхню першу книжечку, це «50 цигарок на честь Єлени» від Марини Вуйчич. Я скажу, що ця книжка загалом виходила ще в 2019 році, її оригінал. В нас вона перекладена 2024 рік, але, чесно зізнаюсь, побачила я її тільки в 2025. Не знаю, чи була вона вже надрукована <laughs> в кінці 2024-го. В книзі 207 сторінок тексту, дуже приємно розділені. Я хотіла би сказати ще таке чисто особисте моє, що я дуже часто звертаю увагу на ім'я Єлена. Мені дуже подобається це ім'я, тому ця книжка, знаєте, манила мене, і я дуже хотіла прочитати, тим паче, що це переклад із хорватської, який здійснила Ірина Маркова, яка є співзасновницею і такою ідейною натхненницею взагалі створенні цього видавництва. В них на часі є у цього видавництва Фейсбук новостворений, знаєте, такий підрум'янений тільки но з печі Інстаграм. Я залишу вам тут десь, можливо, ще в інфобоксі посилання. А цю книжку взагалом можна замовити через Google документ, що я і зробила, такий Google запит, тому що ще немає того сайту. Ми всі розуміємо, що коли тільки видавництво створюється, це дуже-дуже багато роботи, не тільки в правах на книгу, не тільки в перекладах, а ще і того, як вони повинні взаємодіяти з медіа і, ну, загалом.
Я оформила, мені прийшло, я попросила підписати перекладачку, мені зробили такий приємний, дуже приємний підпис. Країна, де під час війни друкують та читають книги, непереможна. Також прийшло в такому красивому пакуванні. І хочу сказати, що якщо ви хочете замовити цю книжку, то її можна замовити з промокодом, вказавши gus350, і придбати її за більш такою приємною ціною, за 350 гривень, а не за 400 чи 450, скільки вона зараз буде коштувати. Тобто ви можете сміливо використовувати, якщо вас зацікавить ця книжка. Ну що ж, мені не терпиться розповісти вам, про що ця книжка і як вона сконструйована. Ну, почнемо ми з останнього. Насправді ця книжка про один єдиний день, про 15 травня з 00:00 по часу до 00:00 16 травня. До речі, що принагідно, що у авторки день народження 16 травня, можливо, це все неспроста. Авторці зараз 58 років, я зайшла на її Фейсбук, подивилася, дуже така приємна вона. В неї є фото з котиком, яке мене підкорило, і взагалі вона там часто фотографує свого котика чи кішку, не знаю, чи використовувати тут фемінітив чи ні. <laughs> Точно вам не скажу. Любов до котиків мені дуже подобається, імпонує в Хорватії, тому що, якщо ви пам'ятаєте Євробачення того року, то там була група Baby Lasagna, і вона мене так покорила. Я слідкую за ними, і він дуже часто постить фото зі своїми котиками, з різними тваринами. Обожнюю це. Так от, 24 години із різних життів, в які нас авторка з вами проведе. Вони всі дуже різні, але переживають майже одне і те саме. Перед нами є перша, це Магдалена, яка не знає, як пояснити своїм дітям, що їх батько зараз перебуває у в'язниці і взагалі він вчинив не дуже правильно. Діти потребують пояснення і дуже хочуть до батька. Ну, це зрозуміло. Другий персонаж – це персонаж Віктор, який є журналістом, який тільки-но купив своє нове помешкання, переїхав, і в нього виникають такі невеличкі труднощі, але згодом ми дізнаємося, що саме така велика його біль – це те, що коли він втратив свою мати. І як саме це відбулося, ми тут будемо далі бачити на сторінках. І ми бачимо Грету, яка переживає таку емоційну і фізичну зраду від свого чоловіка, яка вбачає в кожній жінці ту саму жінку, яка була з її чоловіком, такий нестабільний емоційний стан. Але головним тут залишається персонажем саме Олівер, якому виповнюється 50 років. З Його розповіді буквально з перших сторінок ми дізнаємося, що його сестра Єлена, йому близнючка, і вона померла 26 років тому, а зараз їм би було 50. І як він хоче відсвяткувати її день народження, як він хоче присвятити їй, неначе на торті 50 свічок, викурити 50 цигарок на її честь за увесь цей день. Я навіть не уявляю, наскільки <laughs> це важко. Взагалі текст розпочинається дуже чудовим чином із цитати Шандора Мараї «Чотири пори року». В нас є перекладена його книжка «Свічки догоріли». Це єдина книжка зараз в українському перекладі, тому було цікаво зазирнути хоча б на шматочок іншої його книги. Я так і не прочитала, до речі, треба буде прочитати. Червоною ниткою і головною такою темою в цій книжці є тема втрати, що ніхто із нас не знає, як саме її проживати, як цю пам'ять перетворити на щось позитивне, на щось добре, тому що це дуже сильно болить у людях, і ця втрата, вона може бути спричинена різними методами, різними життєвими обставинами, але це про те, коли людина, яку ти знав, рідна тобі чи близька, чи зникає, чи зраджує тобі, чи вмирає. У тебе немає мотивації, у тебе немає ніякого руху, тому що ти згадуєш ці картинки, ці якісь ситуації, ти знову і знову прокручуєш це в голові. Але наскільки це всім нам, людям, може бути знайоме і корисне, щоб побачити, що ми не одні. Хоча і це дуже самотня така книжка, ці люди, ці чотири гілки, вони ніколи не перетнуться, але всі вони страждають, в принципі, від одного і того самого. У них є така безодня всередині, яку вони намагаються заглумити і щось зробити, щось зробити для себе. Мені подобається взагалі цей центральний персонаж Олівер, тому що він хоче все піддати такому розрахунку. Він рахує свої кроки, він хоче знати, який час, він відлічує дуже багато і завжди тримає в голові оцей от рахунок, неначе хтось його спитає зараз, а скільки ти кроків там зробив, а він вам відповість 1516, відколи я там вийшов з дому. Він пам'ятає про дату смерті дуже чітко, він пам'ятає усі ці цифри, які кружляють довкола, і, напевно, це може говорити про якесь ОКР чи щось таке, тому що тут усім, напевно, <laughs> можна поставити діагнози і депресію, і не тільки. Олівер говорить, що якщо б Єлена була б жива, вона би значно краще прожила своє життя. Наскільки часто ми думали про те, що людина, якої з нами більше немає, заслуговувала на це життя більше, ніж інші. Насправді ця думка спіткає багатьох людей, але іноді зізнатися в ній важко. І Єлена, маючи можливості, обов'язково заробила б усе інакше. Сьогодні у неї було б бучне святкування, 50-го дня народження, ювілея, з повною квартирою друзів та родичів. Єлена не чаділа б у бухгалтерській конторі, вовтузячись з чиїмось видатками і прибутками. Його сестра побудувала б справжню кар'єру, успішну. Так само, як Єлена свого часу закінчила архітектурний інститут з найкращими оцінками, вона блискуче впоралась б з усім, за що б тільки взялася. І насправді це, можливо, і помилка в тому, що ми не знаємо, як би склалося життя цієї нам рідної, дорогої людини, але ми здатні ідеалізувати світ повний людей, які не приносять користі суспільству, без яких можна було б обійтися, на відміну від тих важливих, чиє життя несподівано і несправедливо урвалося. З цією думкою, напевно, стикаються дуже багато людей, які пережили втрату. Насправді, людське життя настільки непередбачуване, і ми рано чи пізно стикаємося з цією втратою, з цією емоцією, і у нас, мені здається, дуже мало про це говорять. Так, є психотерапія, але в такому публічному доступі ми не говоримо про це, ми замовчуємо, ми заковтуємо ці свої емоції, у нас немає так багато цих клубів підтримки тих, хто втратив близьку особу, а це неймовірно важливо бути в соціумі під час такого. Тому що коли людина закривається і проживається наодинці, вона собі надумує так багато всього, і в основному це дуже погані думки, які ніхто не фільтрує, крім неї. А цей фільтр, він, знаєте, іноді дуже і дуже несправний. Також я хочу згадати про книжки, які тут були згадані. Насправді я не виписувала усі, але є тут посилання не тільки на Шандора Мараї, але також на Паскаля Кіньяра, або також є тут Кафка. І ще тут є дуже цікавий такий інструмент, як щоденник матері Віктора. Зошит, в якому на першій сторінці материним почерком було виведено щоденник читання, а всередині назви книги з датами, коли вона їх прочитала. Щоденник мама почала вести після його народження, тож у ньому було лише 276 книг. Лише. <laughs> Це доволі таки нормальний, знаєте, лічильник книг. Буцімто жінка знала, що не матиме нагоди щось порадити Вікторові, тож залишила сину свій літературний путівник, письмовий слід про все, що вона прочитала, відколи син з'явився на світ. Боже мій, це настільки цінно, я би з задоволенням прочитала би книгу від свого родича, де він виписував книжки, які він читає, якісь враження. Я не знаю, тільки зараз про це подумала, наскільки це би мене торкнулося, можливо, розчулило. І я думаю, що я би виконувала, знаєте, прочитання цих книжок і прямо для себе би вивела їх в окрему категорію, що я просто повинна це прочитати і мушу. Ця книга нам говорить про те, що час не лікує. Це все фрази, які не допомагають людям. Ти не знаєш, як людей втішити в цій ситуації.
Час він просто у цих людях завмирає, він змушує тебе топтатися на місці, він починає тягнутися, як якась нога, він застигає, потім він знову тянеться, але він прискорює твоє перебування у цьому світі. Тут є зневіра, тут є самотність, тут є одинокість. І, по суті, чим більше я читаю такої літератури, тим більше розумію, що людина не повинна бути такою, що це психологічно неправильно. У людини повинні бути ще люди, з якими вона спілкується. Чи насправді все так погано в цій книжці? Ні. Я скажу, що ця книжка говорить нам про те, що проживати свої емоції – це нормально, відчувати біль – це нормально. І проживати горе кожен має право по-своєму, у кожного свій метод, і ніхто нам не скаже, як правильно чи неправильно це робити. Так само цей день, 15 травня, для кожного із героя стає трансформаційним днем, днем, коли вони щось для себе та й розуміють. Ця тема одного дня, проживання його розповіді була неодноразово використана письменниками, наприклад, тим же Джойсом. Так, я досі не читала книгу «Уліс», але дуже хочу. До речі, хочу зазначити, що тут є сцена зі сміттям, яка мене дуже сильно насмішила, і я іноді думаю про те, що нас нічого так не характеризує, як наше сміття, і те, що ми, наприклад, їмо чи викидаємо. І я про це думаю так часто, що в мене вже якась, знаєте, нав'язлива ідея, і тут це так було прикольно описано, на це так от звернено увагу, цей фокус уваги був направлений. Я ставлю цій книжці 8 із 10. Вона варта того, щоб її прочитати, вона варта того, щоб підтримати нове українське видавництво. І вона, знаєте, вона дає якусь надію, не дивлячись на те, що вона затягує в якісь такі роздуми не сильно приємні, так, ну, не сильно приємні теми для нас, які ми би не хотіли, не воліли би бачити в суспільстві. Але, на жаль, треба собі зізнатися, що вони є, що вони будуть і надалі існувати. Мені подобається, що ця книжка, вона доступна. От знаєте, в основному тут немає, до речі, війни. Я звикла в балканських книжках більше читати про війну і про політику. Тут особисті переживання. І для мене це показало хорватську літературу з якоїсь нової оптики. До речі, видавництво готують вже на друк іншу книжку, тому, чи на переклад, чи на друк, тому, знаєте, слідкуйте за анонсами. Я вам бажаю добра, я вам бажаю гарних книг, нових і нових видавництв в Україні, щоб їх ставало більше, щоб ми з вами раділи тому, наскільки у нас різнобарвний, такий різний книжковий ринок. Всім добра! Муа!
Yes, I'm an emotional mess.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.